Покійного нашого героя Володимира не наскільки знала, наскільки можна про людину сказати. Якщо він пішов воювати, якщо він пішов захищати нашу Україну, нас, що ми сьогодні можемо спокійно спати відносно Він є наш герой, він є приклад, як треба жити, як треба любити свою Україну. Він є гордість своєї сім'ї. Знаю, як гарного сім'янина, як доброго чоловіка, доброго сина, практикуючого парафіяни, які завжди відвідували наше богослужіння. Знаю, як людину веселу, життєрадісну, який любив своє життя, любив Україну, любив свою сім'ю, любив нас усіх і за що поклав свою голову. Вічна шана, честь Герою України, родині співчуття, терпіння перенести цей весь біль. Нехай з Богом спочиває. Слава Україні і слава герою Володимиру, який загинув за нас.
Дуже добра була людина. Добра, по-перше, була добра дитина, бо він ріс нам коло сараю на моїх очах. Все ходив в сарай, все був. І так само і далі. Вони приходили, він вітався, він постійно був ввічливий, культурний, веселий, такий, як має життєрадісна людина. Досить, досить життєрадісна людина. Прекрасний. Душевний чоловік.